Вітаю вас у новій частині нашої подорожі. Ми піднімаємось на пагорб швидкості, де дізнаємось, що таке швидкість, як її вимірюють і чому вона така важлива у механічному русі. Тримайтеся сильніше. Ми вирушаємо. Швидкість – це фізична величина, яка показує, яку відстань проходить тіло за певний час. Для знаходження швидкості користуємося формулою V дорівнює L поділити на T, де V – швидкість, L – шлях, а T – це час руху. Швидкість може вимірюватися в різних одиницях. Найпоширеніші – це метри за секунду і кілометри за годину. Для того, щоб перевести кілометри за годину в метри за секунду, потрібно це число помножити на тисячу та поділити на три тисячі шістсот. Наприклад, якщо автомобіль рухається зі швидкістю тридцять шість кілометрів за годину, в метрах за секунду це буде десять метрів за секунду. Це варто пам'ятати для розв'язування задач.
Швидкість може бути рівномірною або нерівномірною. Якщо тіло рухається рівномірно, то його швидкість залишається сталою, а якщо швидкість змінюється, рух нерівномірний. Перед вами графік шляху від часу для рівномірного руху. Пряма лінія означає, що за однакові проміжки часу тіло проходить однакову відстань. А ось графік нерівномірного руху. Він кривий, тому що тіло то прискорюється, то сповільнюється.
Швидкість відіграє важливу роль у повсякденному житті. Наприклад, на дорогах встановлені обмеження швидкості, щоб забезпечити безпеку руху. Порівняємо різні види руху. Пішохід рухається зі швидкістю приблизно п'ять кілометрів за годину, велосипедист – двадцять кілометрів за годину, автомобіль – шістдесят — сто двадцять кілометрів за годину, а літак – понад вісімсот кілометрів за годину.
Але навіть це ніщо порівняно зі швидкістю світла – триста тисяч кілометрів за секунду. Це найбільше, що існує у Всесвіті. А тепер перевіримо ваші знання. Велосипедист подолав десять кілометрів за тридцять хвилин. Яка його швидкість? Виберіть правильну відповідь. Щоб знайти швидкість, розділимо відстань на час. Для цього спочатку переведемо хвилини у години. Це буде нуль цілих п'ять десятих годин. Тому швидкість дорівнює десять кілометрів поділити на нуль цілих п'ять десятих годин дорівнює двадцять кілометрів за годину. Отже, правильна відповідь В. двадцять кілометрів за годину.
Сьогодні ми зрозуміли, що таке швидкість, як її вимірюють та де вона використовується. Ми навчилися розрізняти рівномірний та нерівномірний рух, а також побачили, що швидкість відіграє важливу роль у повсякденному житті. Але це ще не кінець. У наступному розділі ми розглянемо ще цікавіші поняття, що відбувається, коли змінюється швидкість. Готуйтесь до нових відкриттів. До зустрічі!